Друзі, вітаю! Сьогодні з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і я, Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в віртуальній студії Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, політолог, якого ви дуже добре знаєте. Вітаю тебе, Кириле.
Вітаю, радий бачити нарешті.
Да, нарешті, слава Україні, слава доблесним воїнам, які нас боронять. Кирило Сазонов – це якраз один із тих. Справа в тому, що хоч да, додати хочу ще кілька слів стосовно Кирила Сазонова.
Героям слава.
Ви його добре знаєте і е, з ефірів до початку широкомасштабного вторгнення. Те, що він робив, м'яко кажучи, це сказати, якось описати складно, з початком вторгнення, перебуваючи в епіцентрі бойових дій, ну, воно закарбовано вже на багатьох сторінках в інтернет-виданнях і відео. Він, ну, проявив неймовірну, ну, скажу, я, я не знаю, як тут правильно сказати, зухвалість по відношенню до ворога і відданість України.
Це була зухвалість. Я, я зараз розумію, що це було занадто.
Да. Да, да. І реально оцінюючи, я і тоді слідкував онлайн, я не можу це не згадати, я принагідно дякую, що це можу сказати, і передавав дані про переміщення військової техніки, живої сили саме в Бучі, в Гостомелі, і наші там спалили їх просто, ну, неймовірно. І весь цей час Кирило Сазонов залишався в публічній площині, так як і нині, і він веде зараз дуже крутяцький телеграм-канал. Він динамічно розвивається.
Дякую.
Да, я бачу, як ти його, ну, ведеш, це дійсно чисто авторський канал, де він пише свої думки стосовно того, що відбувається. Тому, друзі, я наполегливо вам рекомендую на нього підписатися, посилання залишу в описі під цим відео. Вибачаю за таке, за такий довгий вступ, тому що ми, як ти кажеш, нарешті зустрілися, да, <laughs> в онлайні.
Дякую.
Поки що в онлайні, сподіваюся, що буде і офлайні однозначно. І а, тому пропоную перейти безпосередньо до обговорення сьогоднішніх актуальних таких тем, які я виділив, хотів би, щоб ти виказав свою, власне, свою думку для глядачів каналу і для глядачів проекту, підписників моїх. Ну і, звісно, вже тепер буде і твоїх підписників, тому що буде долучатися однозначно. Стосовно вчорашньої такої ініціативи, вона вже, ну, не зовсім нова, Путіна збільшити чисельність Збройних сил Російської Федерації. Учора він підписав указ про те, що буде збільшено чисельність Збройних сил Росії до двох мільйонів триста вісімдесяти дев'яти тисяч ста тридцяти осіб, тобто до півтора мільйона військовослужбовців. Там така кількість визначена. Це не перше збільшення з початку широкомасштабного вторгнення, вдруге поспіль фактично, ну, за два з половиною роки, то це фактично поспіль, штатна чисельність збільшується на сто вісімдесят тисяч чоловік, тобто сто вісімдесят тисяч військових, безпосередньо ті, хто будуть на фронті, я так думаю, Це якраз і план, який ставить Путін по мобілізації на найближчий період. Хоча самої мобілізації не оголошує. Я бачу зараз у ЗМІ дуже різнопланові повідомлення про те, чи буде мобілізація, чи не буде мобілізація. От що за твоїми спостереженнями нині відбувається, ну, безпосередньо на фронті, ти там ближче бачиш цю всю історію, хто там бігає з автоматами, мобіки, не мобіки, кого мобілізовують, бо вже пишуть про те, що одноразові виплати на Росії піднімаються до двадцяти двох тисяч доларів одноразові за контрактника. Наскільки вистачить такого ресурсу, як ти думаєш, у Путіна, і що, що може нас чекати в цьому плані?
Ми коли з хлопцями цей указ побачили в інтернеті, ми довго сміялися і кажемо, ти диви, ми, здається, з Путіним партнери, ми робимо спільну справу. Він підвищує чисельність військовослужбовців Росії, ми її знижуємо, тобто <laughs> десь виходимо на спільний результат. Але він підвищує на бумазі, а ми зменшуємо в реалі. Насправді, підписати наказ про те, що підвищується чисельність військовослужбовців, це просто бумага. Цим наказом нас не налякаєш. А де він візьме сто вісімдесят тисяч нових, це дуже велике питання, тому що всі бачать сводку, ми мінусуємо менш як тисячу, ми не мінусуємо вже досить давно.
Угу.
Тобто, тобто якщо він за, буде набирати по тридцять тисяч в місяць, чисельність буде знижуватися щодня, тому що потрохи-потрохи ми вбиваємо їх більше, ніж він набирає. По-друге, звідки набирає? Поки в Росії немає мобілізації, вони намагаються тягнути контрактників. Вони повигрібали чоловічі колонії, повигрібали жіночі, ми ще на Торецьку вже стикувались з жіночими групами, підрозділами. Ну, там взагалі їх не роблять окремим підрозділом, там збірна солянка йде. З жіночих колоній понавигрібали, найманців з усього світу, тобто де можуть. Але поступово ця чисельність щомісяця знижувалась. двадцять-тридцять тисяч в їх планах набрати, але тридцять тисяч вони не набирали. Це не так важко відслідкувати по бюджетних виплатах Росії. Якщо не слухати пропагандистів, а тільки по грошах можна відслідкувати. тридцять тисяч в місяць вони не набирали, а ми мінусуємо більш ніж як тридцять тисяч в місяць. По-друге, тут був такий невеличкий всплеск десь у серпні по їх контрактниках. Це логічно, ті, хто вагався йти, не йти, гроші непогані, але вбивають. А ось тут ми зійшли в Курську область, це було прогнозовано, трохи виросла у серпні кількість. Я вважаю, що в вересні вона знову повернеться на минулий рівень і більше не буде. Виплати там повишаються постійно, там вже дуже великі, вони вже сягнули більше як двадцять тисяч доларів за підписання контракту, частину бере на себе держава, частину місцеві регіони. Там теж різні виплати були, найвищі у Краснодарському краї, мені здається, бо в них таке соцсоревнування. Хто більше набере, мабуть, якісь плюшки отримують кремлівські за це. Але це вже не працює.
Це дуже не працює. Якщо людина готова піти воювати за десять тисяч, за контракт відразу виплату, то вона піде за десять тисяч. Якщо людина не хотіла йти воювати за двадцять тисяч, то за двадцять п'ять вона не змінить рішення. Це не принципово, хоч тридцять. Тому великого, великої кількості нових контрактників їм брати нема де. Тому російська мобілізація дуже непопулярна, дуже непопулярна у суспільстві, вони розбігаються. Але мені здається, що іншого вибору у них або не буде, тобто або мобілізація, або все ж таки вони намагаються з тими ресурсами, що є, дотягнути до якоїсь лінії такої перемовин, перемир'я. Ну, мені здається, що насправді по поведінці російських військ, що в них є, як кажуть журналісти, дедлайн. Якась дата, на якої вони мають зупинитися, і саме до цієї дати вони мають зробити все. Бо все, що ти робиш наступного дня, вже не має значення. Я вважаю, що це або е, кінець зими, або е, літо, або кінець двадцять п'ятого року, тобто вибори президента Сполучених Штатів. Зимою почнуться перемовини, не мир, а перемовини, але вже такі е, серйозні перемовини, ну, конкретні. Але двадцять п'ятий рік критичний для Путіна, я про це писав і розказував досить давно, і по кількості танків на складах, по тому, як їх все важче збирати, і по кількості снарядів, більш все критично залежить від Північної Кореї, але вона не резинова, там теж запаси обмежені. І по фонду, як в них називається, національного благосостояння, по ресурсам, по резервах російських, двадцять п'ятий рік до них критичний. Багато хто погоджувався, багато хто не погоджувався, але вже днями з цим, з цими ж цифрами, з цими ж датами вийшов мій тезка Кирило Буданов, керівник ГУР. У нього, звісно, матеріалів дуже багато, і він теж каже, кінець двадцять п'ятого року для російської економіки критичний. Тобто той час, коли вже треба мир за будь-яку ціну їм, але вони не будуть доводити до критичної точки кінця двадцять п'ятого року, мені здається, влітку вже перемовини будуть досить адекватні з їх боку, не ультиматуми, а поступки. І дуже важливо, що буде на момент цих серйозних перемовин, що буде на лінії фронту, як вона буде виглядати, які території будуть наші, які не наші. І саме від цих територій будуть відштовхуватися на перемовинах. Саме тому Росія торопиться і кидає в бій все, що є. Саме тому ми намагаємось відбити щось у Курській і стримати їх на Покровському, на Кураховському. Зараз туди змі-, змі-, змістилися акценти на цьому напрямку. Ось так це виглядає. Щодо того, з ким ми воюємо, знов таки кажу більш про те, що бачу, бо повна інформація у Генштабу, у розвідки.
Мгм.
По Курську зараз, якщо починалось з погранців ФСБшників, строковиків, Ахмадчая, тобто багато хто, які б вони не були без бойового досвіду, це Слабкі. Ну, ну як, без бойового досвіду вони не вміють воювати, їм потрібен час. З цим противником працювати значно простіше. Зараз вже вони перекинули сюди досить багато бойових бригад, досить важко стало, і перекинуло, окрім резервів російською, бо я не знаю, як це українською називати, група військ «Сєвєр», Білгородська, Курська та Брянська області, Ленінградський воєнний округ, всі резерви. І сюди перекинули мобільні підрозділи, так звані пожарні, які могли досить важкий противник, це сто шоста десантна дивізія та п'ятсот одинадцята дивізія, бригада морської піхоти з Тихого океану, її жартома називають військова бригада Франкенштейн, тому що це її третій склад. Перший склад вони поклали рік тому на штурмах Вугледару, другий склад північніше у Донецькій області, зараз це третій склад цієї бригади, але все ж таки вони непогано підготовлені, непогано екіпіровані. Ось з ними ми воюємо на Курську, з десантурою і з морпіхами, і на Курську, і на Часів Ярі, і на Торецьку найважче. Це такий найбільш підготовлений противник.
Ну окей, я лише додам там свої спостереження стосовно м, потенціалу Росії на рахунок грошей, там двадцятий, двадцять п'ятий, двадцять п'ятий рік, про що говорив твій тезка Кирило Буданов. Мене лише бентежить один момент, що на сьогоднішній день Захід толерує продовження контрактів Індії і інших країн, і співпраця Росії в енергетичному, енергетичному секторі із багатьма країнами світу просто не припиняється. Санкційна політика не настільки потужна, як нам хотілося, тому щодо економічних спроможностей Росії, ну, в мене, чесно кажучи, поки що, ну так скажу, перспектив, що вони обваляться, немає. Я не бачу цього. На, на жаль, так.
Не обваляться.
Але будемо сподіватися. Да, будемо сподіватися все-таки, що Захід...
Буду почувати себе гірше. Так, я тобі цілком згоден, що, да, що санкційна політика, як сказав Рейтерс, я ось погоджусь повністю, що найкращі санкції – це від дрони Ес Бе У, які прилітають по нафтопереробних заводах, по нафтопроводах, по нафтобазах, це найкращі санкції.
Да, ну будемо сподіватися.
Так, Захід толерує, тому що конфлікт став таким, знаєш, мені здається, хтось з адміністрації Обами сказав, керована ескалація. Конфлікт був підконтрольний. Вмирають українці, воюють українці, а люди вкладають кошти, щось отримують, щось отримують від бізнесу, щось отримують в політиці. Якось бачать з задоволенням, як Росія виснажується, як втягується Китай, можна під цим приводом його давити санкціями, можна відбудовувати відношення з Індією по-іншому. Тобто дуже-дуже багато важливих для них питань можна вирішити, доки українці воюють та вмирають. І саме заход у Курську область цю шахову дошку трохи перекинув, всі зрозуміли несподівано, що конфлікт не такий вже керований. І не так же все під контролем, що все може піти як завгодно. І ескалація може будь-яка і будь-де. І тому зараз всі трохи ожили з цими мирними планами.
На рахунок Курської операції хотів би ще трішки поточнити з тобою. Справа в тому, що буквально сьогодні у виданні, де е, Deutsche Welle і Forbes входить два матеріали. Ну, принаймні, останнім часом у західній пресі я помічаю, що е, звертають увагу на те, що відбувається саме в цьому регіоні Росії, тому що це точно, як ти слушно зазначив, вибиває з канви загально традиційної, прийнятої на Заході е, стосовно огляду військових дій в Україні і того, що там може відбуватися. Ми їм трішки плани поламали. Так от, Deutsche Welle пише, що після операції на Курщині російські окупанти змушені перекидати свої сили з України під Курськ. Щойно ти про це говорив. А Forbes пише, що в українських сил оборони в Курській області з'явилася нова стратегія – швидко переміщатися і брати російські війська в оточення. Тому що те, що я, до прикладу, спілкувався зі своїми знайомими, які там безпосередньо здійснюють військові операції, те, що вони мені змогли повідомити, то які я роблю висновки без деталей. Те, що ти говориш, я роблю для себе такий проміжний висновок, що ну, ми там окопуватися глибоко не збираємося. І стратегія дійсно дуже дивна, і західні партнери наші дещо в умопомішательстві від того, що там відбувається, не можуть зрозуміти, чи так, чи ні.
Смотри, поокопуватись я не можу сказати чому. Хтось, кажуть, окопується, хтось робить лінії укріплень, лінії оборони. Ми бачили, які лінії оборони, ми відходимо на відпочинок постійно на Сумщину. Бачили, як тут спілкувалися з хлопцями, які роблять десь лінії оборони. Тут було дуже цікаво, тому що на Сумщині вони роблять дуже гарні лінії оборони, вкладають сили, душу, тому що це їх земля, вони готуються к тому, що росіяни можуть зайти сюди і захищати. Але вони не військові, вони таке роблять. Ну, вони взяли і чудове укріплення побудували в низині. Ми ходимо, ну все файно, ну все гарно, ну такі бункери, такі укріплення, вогнева точка, спостережний пункт супер, але спостережного пункту бачу за тридцять метрів бугор. Стріляти я можу в цей бугор. Нащо мені стріляти за тридцять метрів? Що ворог за тридцять метрів – це вже все. Стрілецький бій вплотную. Тому перенесли, стали робити на холмах вже все.
Так, так.
Ось. Хтось закопується. Просто у нас підрозділ такий, що ми не закопуємося. У нас е, швидкі достатньо всі дії. Зайшли, завдали удару, підтримали вогнем, підтримали вогнем штурмовиків, піхоту, відразу відійшли. Бо ми, е, наш грім, е, підрозділ, це рота вогневої підтримки. Тобто у нас важка зброя, кулемети, міномети, вогнемети, таке все. Протитанкова зброя. Ми підтримали вогнем штурмовиків, підтримали вогнем піхоту, і ми відразу пріоритетна мішень. Для арти, для мінометів, для дронів, бо в нас важке озброєння. Це завжди пріоритетна мішень, тому ми швидко на колеса, швидко, якщо встигли, якщо не встигли, <laughs> то не встигли. Якщо встигли, відійшли. Нам окопуватись немає сенсу, немає часу на це. Бо як би ми не окопувались, заради нашої мінометної батареї, заради нашого розрахунку мінометного, зруйнують укріплення. Наш, нас рятує швидкість, нас рятує саме швидке переміщення. Ну і насправді по Я звик до того, що і на Донбасі, і на Куп'янському воювали. Такі стали позиції є, але немає лінії окопів, як у Першу світову чи у Другу, там на тисячу кілометрів лінія окопів, лінія фронту, і треба проламувати. Трохи все динамічніше. Але у порівнянні з тим, що відбувається на Курщині, там взагалі спокійно і нічого не змінюється. Ну, як спокійно обстрілюють, але лінія фронту... Тут така динаміка, що ти їдеш цією дорогою, ти їдеш півтори години завести БК, хлопцям завести ще щось, і ти не знаєш, як ти поїдеш обратно. Бо ця дорога, яка не прострілюється, на якої нема ворога, на якої тобі турбують виключно там ланцети і інші дрони, за дві години ця дорога непроходима. Ворог до неї вплотную підійшов, ворог її прострілює, застрілковував, ну все. Зате іншу дорогу нашу, наші пробили, і там зараз можна дві-три години залізобетонно ти по ній їздиш. Тобто тут настільки динамічно все змінюється, і саме тут е, наша перевага сказалась. У нас дуже багато молодих, молодших за мене, бойових командирів, і рівня і командир роти, і командир батальйону, і командир бригади. Бо цей командир бригади, який зараз, він, наприклад, ще два роки тому чи рік тому командував батальйоном. До того командував ротою в бойових умовах. Він знає, як працює рота, як організувати взаємодію рот у батальйоні. І в нас командир роти може ухвалювати одноосібне рішення, брати на себе ініціативу, працювати в зміні, в змін, ну, в умовах, які змінюються постійно. Тобто у нас дуже динамічні, дуже ініціативні командири, ми звикли до цього, ми з цього починали у двадцять другому році. А росіяни навпаки, в них система, структура, наказ зверху, ініціатива наказуєма, вони кажуть ще гірше. Тому, коли все швидко змінюється, в динаміці росіяни тіряються часто. Це наше сильне місце, для них це слабина. Тому так, на Курській маємо цю перевагу, і є оточення, і ми влітаємо, і вони влітають. Тут кажу, змінюється все настільки швидко, що ось хлопці відпрацювали, хлопці зайняли позиції, їх починають штурмувати. Ми виїжджаємо, наша група виходить на підтримку і влітає в засаду, коли вже ворог з трьох боків. І прориваються, і ми їх не можемо витягнути звідти вночі. Тримаються день. Наступної ночі обіцяємо їх витягнути, але вони захоплюють <laughs> ворожу базу, затрофеїли зіла, на ньому вийшли, виїхали до нас. Ось обіцяють мені подарувати цього трофейного зіла.
Це я бачу.
Тому я вже купую запчастини і на трофейний зіл. <clears throat> Ось тут, тут дуже динамічно все, але ну насправді нам ця земля не потрібна. Ну нащо нам ще й Курщина? Нам своє повернути. Головне зараз пріоритетна ціль росіян захопити Донецьку область. Тобто наша пріоритетна ціль її відстояти.
Окей, тоді я хотів би якраз плавно перейти ще до одного питання, яке, ну, пропонував тобі ще перед початком запису обговорити. Це що стосується нової мирної ініціативи Зеленського, ну, плану перемоги, як він говорить. Це план чотири плюс один, так його називають зараз і в офісі, і сам Зеленський так про нього говорить, і вже в ЗМІ він так і характеризується. Деталей його не так багато, але е, із основних пунктів, які я відзначив для себе і про які вже частково оголосили в офісі, це дозвіл бити далекобійною зброєю по території Росії. Це вже набило оскомину всім, ми чекаємо дуже давно цього рішення. Ну і, звісно, я думаю, я так думаю, що от саме Курська область має зіграти якусь роль. Вчора, коли я спілкувався із журналістами, також коментував цю всю історію, мене запитували, чи допускаєш ти, до прикладу, обміну територій, тому що якось оця от риторика по обміну територіями у умовах переговорів, про які ти згадував, ну вона не дуже лунає з уст президента і з уст там радників його, бо, мовляв, ми ні до чого мінятися не збираємо, у нас стратегія зовсім інша. Що ти бачиш за планом, який частково вже оголосив Зеленський в інтерв'ю сі ен ен? Що ми можемо отримати, в чому, власне, ну, може відіграти яку позитивну роль саме, можливо, Курська операція, ну, принаймні, твої міркування з цього приводу.
Важко щось прогнозувати стратегічно з мого рівня. <laughs> Ось.
Ну, ти ж на місці бачиш трішки більше, ніж ми.
Але да, ну, я ж не приймаю таких рішень, як, <laughs> як приймає президент. Е, я не бачу, на що нам Курщина, ну насправді.
Угу.
Повернути, захистити своє – це розумно. Е, ніхто, звісно, не буде казати про обмін територіями, бо це якийсь цинізм, але можливо, що таке може і бути.
Так.
Я вважаю все одно, що раніше, як взимку, е, такі переговори предметні, детальні не почнуться. І всі будуть виходити, як не крути, як не кажи, про європейські цінності, про демократію, про закони, про те, що кордони не змінюються. Все одне будуть всі виходити з реальності, з того, що відбувається на лінії зіткнення. І яка, де вона проходить. Тому кожен метр, який контролюємо ми, важливий, де б він не був. На Донеччині, на Курщині, все одно. Зараз Курщина, ну, я дивлюся як військовий, Курщина для мене це не стільки про політику, хоча, хоча політично ми бачимо це як важливо, це для мене про тактику військову. Не секрет, ми чекали, що з Курщини, що з Курщини будуть заходити на Сумщину. Вони мали заходити, коли вони заходили на Харківщину, на Вовчанськ. Вони е, ну, мали такий, таке бачення, мені здається, вони заходять потужно на Харківщину, ми кидаємо туди все, що є, щоб їх зупинити, і в цей час вони заходять на Сумщину, а нас вже нема чим крити. Але пішло трохи не так, на Харківщині в них великі втрати, просунутись так не вдалося, і вони перекидали вже самі туди резерви на Вовчанськ, в тому разі із Сумщини. Але вони не відмовились заходити на Сумщину. Вони сюди підтягували війська, підтягували ту ж морську піхоту, тобто, ну, ми ж бачимо, це штурмові підрозділи, це не оборона. Це елітні штурмові підрозділи, щоб заходити з Курської області на Сумщину. І коли ми зайшли, це трохи змінило картину. Тобто вони мали намір заходити наприкінці серпня, на початку вересня, мені здається.
Я тоді, вибач, тоді такий один момент поточнюючи, бо ми часто слідкуючи за тими подіями на Курщині, чули про те, що тоді звідти мали заходити, так, але на Курщині виявилось нікого немає. Як так легко ми зайшли? Там нікого не було, чи хтось там був?
Там був і було дофіга. Просто це ну, ну настільки велика різниця для військових, підготовка для, до наступу чи підготовка для оборони. Це взагалі різні речі.
Мгм. Мгм.
Ось, коли ти готуєшся до оборони, в тебе розтягнута, розкидана піхота, попрятана по укриттях, по окопах, по бліндажах, СПшки виставлені, за спиною піхоти стоять міномети, далі стоять арта, ракетні установки, до, ну, шляхи такі сполучення, швидкого переміщення, Б К, паливо, харчі, вода, шпиталі, все так роз, ну, розкидано, щоб це не достало, щоб це не вразило одним ударом, щоб один одного прикривав. Єдина система, структура оборони, це дуже важливо. Коли ти готуєшся до наступу, в тебе, умовно кажучи, ніхто ніде не розкидан, ніхто ніде не відведен. Все сконцентровано в три, умовно кажучи, кулака. Перший кулак, тобто ось є такі пакети, це штабна операція, вона розробляється досить довго.
Мгм.
І свого часу командир якоїсь дивізії, у них, як кажуть, полка, ну, по-нашому бригади, отримує команду відкрити зелений пакет. Він відкриває зелений пакет, достає відтуда припис, завдати ударів тут, тут, войти в п'ятикілометрову зону за кордон України, забезпечити прохід другі, другому ешелону. Там командир відкриває жовтий пакет, отримує наказ, в жовтому сказано, для вас відкрито прохід, для ви другий ешелон, проходите, оточуєте Суми і забезпечуєте проход третьому ешелону у напрямку Києва. Там відкриває червоний пакет, командир каже, за три години вирушаєш, тобі зроблено коридор такий, мімо Сум, не вв'язуючись в бойові дії, йдеш на Київ. Все, ось так це працює. І тут вдруг там за тиждень до того, як він має вскрити зелений конверт, йому докладають, зайшли в Збройні Сили України, в нас бої точаться тут, а ми не готові, ми майже сидимо по грузовиках. У нас ось шпиталь зібраний, в нас арта вже прив'язана до грузовика, щоб її тягнути, ми готові вирушати вперед. Інші готові взагалі не дратися, а йти проходити сто кілометрів, і там вже будуть в них бої. Всі ці конверти можна тепер рвати на мелкі шматочки, в унітаз, в костер, куди завгодно. Вони не мають значення, вони не знають, що робити. І доведеться срочно, піхота розсипається, займаємо позиції, яких може і не було, тому що готувались до наступу. Так, тепер робимо, і знов наказу нема, централізованого командування нема, командир цієї бригади приймає рішення, тримаємо оборону тут. Другий ліворуч на лівому флангу каже, так, а в нас був наказ наступати, ми наступаємо, іде наступати без підтримки, без другого ешелону, без артпідготовки, влітає. Цей тримає оборону тут, і це було б добре, якщо б з лівого флангу той теж тримав оборону і з правого. А з правого каже, наказів нема що робити в обороні, я не знаю, коли вони зайшли, але тут тримати оборону дуже погано, тримати оборону непогано, п'ять кілометрів назад. Я відходжу, він відходить, відкриває фланг свого сусіда. Все, це починається хаос, несогласованість, ніхто не знає, що робити. І тут навіть найкраща підготовка летить вся чертям, тому що ну, це не працює так. Ми маємо готуватися або до оборони, або до, до наступу. Вони готувалися до наступу. Тому так, тут війська були, тут була морська піхота, але найкращі бійці, які готові воювати, Якщо вони зібрались до наступу, ну, вони будуть краще, ніж мобілізовані в обороні, але все ж таки це буде дуже-дуже погана оборона. Саме із-за того, що нема злагодження, ніхто не знає, що робити. Немає єдиного центру керування. Всі, всі готувались не до того. Ось так вийшло. Тут суто, суто внезапність зіграла свою роль.
А які твої міркування з приводу перспективи Курської області взагалі? Ну, що, що ти можеш так сказати дуже обережно? Наскільки ми там довго можемо бути, наскільки ми можемо розширити наші присутні?
Це ще можу сказати дуже обережно, тому що я гадки не маю, що тут буде.
Я
Ось. Е, рейд, насправді, це рейдова операція, їх з самого початку було більше, ніж нас.
Мгм.
Зараз їх значно більше, я не можу сказати точно, скільки нас, але те, що їх в три, чотири, п'ять, шість разів більше, це факт.
Я не претендую.
Вони стягнули сюди, ну, спочатку тридцять-тридцять п'ять тисяч, зараз вже кажуть під шістдесят тисяч вони стягнули, достатньо цього чи ні, залежить від якості тих військ, які стягнули.
Мгм.
Але що в перспективі, я не знаю. Суто як людина, я не бачу сенсу, кажу, утримувати цю територію.
Мгм. Мгм.
Поміняти на свою – це непогано. Рейд має успіх перші два, три, чотири дні. Тиждень то багато. Ми мали успіх тиждень, майже два, тому що ну, ворог насправді феєрично не готовий виявився до цього. Вони сподівалися якимись малими силами тут закритися, але ким закриватися? Погранцами, без важкої техніки, там, строковиками, які взагалі не підписувались воювати, чи кадирівцями, які <laughs> все ніяк не доїдуть до міста і кажуть, українці нас постійно обходять.
Мгм.
Ну, це було несерйозно. Зараз взяли злом, зараз це взагалі вже не рейд, не легка прогулянка, це дуже важкі бої тут насправді тривають, і ми тере-, ну, втрачаємо хлопців, на жаль, і своїх я втрачаю, і пораненими, і вбитими, і в полон попадають хлопці, теж і техніки багато втрачали, бо вже все.
Мгм. Мгм.
Етап цей, коли вони в розпачі, коли вони не готові, цей етап вже пройдено. Зараз тривають важкі бої. Але бачиш, вони зібрали сили десь чотири доби тому, умовно, може п'ять десь по-іншому. Вони припинили свою тактику тримати активну оборону, бити артою, ланцети, каби. Вони почали штурмувати наші позиції, вижимати нас з якоїсь ділянки. Вже там пішли крики про вдалий контрнаступ їх на Курщині. Але ми зайшли з іншого боку, з правого флангу до них.
Так.
Там вони, ми відразу нарвалися, звісно, на спротив, і вони намагались зв'язати нас в цих, в цих боях, підтягнути до резерву, але ми розуміємо, що дати себе зв'язати, коли ворога більше, це погано.
Мгм.
Треба маневрувати, треба шукати шпаринку, десь обходити, обійшли, зайшли з боку. Непогано поки що, бо у наступаючого вибір дуже великий, куди йти, а оборона має виставляти заслони скрізь. Настільки ресурсів немає ні у кого навіть теоретично. Тому тут дуже динамічна, цікава ситуація.
Нам і більше ресурсів, <laughs> ось так би неочікувано дійшли б до Москви. На жаль, стільки ресурсів немає.
Я дуже хотів би, дійсно, щоб ви могли дійти до Москви, і тоді взагалі б мізки б у наших західних партнерів точно перевернулися б з ніг на голову. Бо іншого варіанту у нас їх примусити дій... мислити по-іншому, я, чесно кажучи, не бачу. В цьому сенсі говорив, говорю і буду говорити, це ти зараз підтверджуєш мої слова. Курська військова операція, вона динамічна, вона не прогнозована, але вона несла серйозний деструктив, що нам корисно у дискусію у, е, на Заході, бо вони зараз міркують, що з цим робити. Кількість публікацій у пресі просто неймовірна. І цю інтригу треба тримати далі, тому я бажаю і тобі, твоїм побратимам, і всі, хто у нас дивиться, я більш ніж переконаний, вам вберегтися, вам зберегтися, щоб вас куля минала і ви всі живі, здорові поверталися додому. Ну і успіху, звісно, нам усім. Кириле, я дуже дякую, що ти був сьогодні з, з нами.
Дякую.
Дякую, що ти пояснив, що відбувається якраз от з самого місця, да, тих подій гарячих тобі, звісно, там видніше ця вся історія. Тому принагідно буду просити тебе знову вмикатися до, да, да, до наших глядачів, пояснювати, що відбувається.
З радістю, буду радий дуже.
Я вам, друзі, ще раз рекомендую підписуватися на телеграм-канал Кирила Сазонова. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Повірте, там дуже цікаво. Дякую тобі ще раз і хай тебе Бог береже.
Навзаєм, дякую. До побачення.